Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленевого розвитку.
Хлопчики та дівчатка, послухайте загадку та відгадайте, про що ми сьогодні з вами будемо говорити на занятті. Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима. Так, зима – казкова пора року. Вона може бути лагідною, може бути суворою, може бути чарівницею і прикрасити снігом все навкруги. Сьогодні я пропоную вам вивчити вірш Олени Ерато «Зимова казка» за допомогою мнемотаблиці. Отже, слухайте уважно. Зима кружляє і сміється, вітерець за нею в'ється, сніг, мов хутро розвіває, білі крила розправляє, вкриті килимом всі стежки, бурульки сяють, мов сережки, і зима, як справжня птиця, в білій казці чарівниця. Діти, про кого розповідається у віршику? У віршику розповідається про зиму. Як про зиму сказано, яка вона? Зима кружляє і сміється. Що сяє, мов сережки? Мов сережки сяють бурульки. Як автор назвав зиму? Автор зиму назвав чарівниця. Молодці, малята! Повторимо вірш за допомогою мнемотаблиці. Зимова казка. Зима кружляє і сміється, вітерець за нею в'ється, сніг, мов хутро розвіває, білі крила розправляє, вкриті килимом всі стежки, бурульки сяють, мов сережки, і зима, як справжня птиця, в білій казки чарівниця.
Дітки, повторимо вірш ще раз. Зимова казка. Зима кружляє і сміється, вітерець за нею в'ється, сніг, мов хутро, розвіває, білі крила розправляє, вкриті килимом всі стежки, бурульки сяють, мов сережки, і зима, як справжня птиця, білі казки чарівниця. Дітки, вивчіть вірш самостійно і розкажіть його своїм батькам. Бажаю вам успіхів! До зустрічі!